Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Росія вимагатиме переговорів. Український астролог Дмитро Уранус вразив новим прогнозом. Зорезнавець також зробив гучну заяву щодо закінчення війни. Що віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Передбачення зорезнавців почали збуватися. Відомий український астролог Дмитро Уранус дав новий прогноз про закінчення війни в Україні, зазначивши, що його попередній прогноз почав збуватись. Йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський зробив офіційні заяви про можливість переговорів з Росією на другому саміті миру. Як нагадав Уранус у статті про терміни закінчення війни, він писав, що у солярній карті України, яка діє з 24 серпня 2023 року до 24 серпня 2024 року, є аспект, який не дасть закінчитися війні в період її роботи.
Цей аспект Марс Соляра у поєднанні з Марсом карти України. Закінчення активних військових дій може бути лише під час роботи Соляра наступного року, починаючи з 24.08.24 по 24.08.25. В інших картах та методиках прогнозу особливо багато вказівок на весну 25-го року. Тому для України дуже важливо закінчити війну у період з 24.08.24 по 24.08.25 року і обов'язково провести вибори в 25-му році.
У новому ж прогнозі астролог деталізував торішнє передбачення.
З хороших новин 20 червня закінчила роботу важка карта весняного рівнодення з висхідним Марсом у Києві, що вказувала на інтенсивні бойові дії та загострення на фронтах. Про неї я писав 26 березня, ця карта однозначно посилювала війну і не давала навіть натяку на мир. Що змінилося після цього? 20 червня 2024 року включилася карта літнього сонцестояння. Вона працюватиме 90 днів. У цій карті немає таких агресивних військових вказівок. Ми бачимо місяць, що кульмінує, в Стрільці на координатах Києва. Це вказівка на більш виважену та реалістичну зовнішню політику влади Києва, на міжнародні події, міжнародні контакти, м'якшу політичну риторику. Тому й було проведено саміт миру за кілька днів до сонцестояння. І, можливо, у цей період буде проведено ще один другий саміт миру. За ці 90 днів слід закріпити курс на закінчення війни і чимось це підтвердити на юридичному міжнародному рівні.
Уранус пише про те, що особливо сприятливим періодом для початку переговорів та міжнародних подій буде час між 24 серпня та 22 вересня 2024 року.
Дуже важливо зробити якісь кроки до переговорів та припинення бойових дій саме до 22 вересня, оскільки наступна карта осіннього рівнодення від 22 вересня 2024 року має Марс, що заходить на координатах Києва та Москви одночасно, що дуже погано для подальшого ведення війни для Києва, на посилення взаємних ударів і ненависті.
Ймовірність втрати всього Донбасу до кінця року буде вкрай високою.
З негативних аспектів карти сонцестояння, як звертає увагу астролог, в очі впадає точна квадратура між Сонцем та Нептуном. Цей аспект напускає туману на всю світову політику протягом найближчого року і навіть більше, робить майбутнє зовсім неясним і заплутаним.
Цей напружений аспект між Сонцем і Нептуном повторюватиметься в усіх наступних картах сонцестоянь та рівнодень протягом найближчого року. Нептун рухається повільно, його петляння біля нуля Овна має історичне значення. Таке може бути лише один раз на 164-165 років. Це аспект закулісних договорняків, таємних змов за спиною, зрад, маніпуляцій та обманів у величезних масштабах. Демократія та свобода програватимуть брехні, маніпуляції, технології контролю над розумом через інтернет та інші ЗМІ. Нептун має з'явитися із зіркою Шеат, Бета Пегаса. І таке становище буде протягом всього літа та початку осені. У мунданній світовій астрології це вказівка на парад політичних потопельників. У цей період багато політиків підуть на дно.
Астролог зазначає, що в цей час багатьом політикам доведеться вдавати, викручуватися, брехати, вигадувати казки, робити красиву картинку, шукати правильні слова, укладати таємні угоди. Найближчими місяцями і навіть 2 роки вуха людей відвисатимуть до самої землі від тяжкості тієї локшини, яку їм вішатимуть. Уранус радить фільтрувати інформацію на повну. А ще зорезнавець розповів, яким буде для України липень 2024 року.
На жаль, липень буде складний і небезпечний. Карта молодика затьмарена з'єднанням Марса і Урана в Тельці на асценденті карти молодика в Києві. У карті молодика Марс в Тельці в поєднанні з астероїдом Росія. Дане з'єднання буде в силі всю першу половину липня, що вказує на дуже агресивні наступальні та військові дії РФ. Зазначені періоди: період дії карти молодика з 6 липня по 4 серпня, період дії з'єднання Марса та Урану 15 липня з 5 по 26 липня, будуть відзначені частими та сильними ракетними ударами по енергетиці України та військових об'єктах. Можливо, це буде час першого застосування літаків F-16, і Росія у відповідь буде звіріти за повною програмою, завдаючи ударів не тільки по аеродромах, але й по об'єктах енергетики, що залишилися. Є особливо небезпечна вказівка для зон, де знаходяться наші АЕС. Можливо, РФ постарається добити в Україні все, що зможе добити, і захопити якнайбільше територій на Донбасі.
Це означає, що ворог намагатиметься вийти на переговори з Україною з позиції сили через дуже значні руйнування та військове загострення у липні на полі бою на Донбасі.
Якщо подивитися астрокартограму молодика 6 липня, то видно, що лінія Урану проходить поряд з Києвом, а лінія Марсу по західних областях України – Волинська, Рівненська та Хмельницька області. Лінія Плутона проходить біля Сум, Полтави, Дніпра та Запоріжжя.
Зазначені регіони та міста у зоні підвищеної небезпеки у липні. Якщо подивитися астрокартограму з'єднання Урана та Марса, то лінія, де Марс та Уран будуть заходити в момент точного аспекту, проходить кордоном з Польщею, Волинською, Львівською та Закарпатською областями. Це друга вказівка на небезпеку ударів по західних областях України.
Також астролог дав прогноз на третій місяць літа. Уранус каже, що серпень дає великі надії на початок позитивних змін.
Швидше за все, вони почнуться тільки при запуску нової солярної карти України з 24.08.24 року. З появою нового соляра курс на закінчення війни буде більш явним. Коротко скажу, що над Києвом у момент молодика 4 серпня буде кульмінувати Венера і Меркурій, що одночасно може вказувати на високу ймовірність зміни вектора уваги Києва з війни. Венера – це мир і згода, а Меркурій – зустрічі та договори. Але я не впевнений, що це буде укладанням самого миру. Швидше за все, у цей час будуть події, які приведуть нас до майбутнього миру. Карта початку війни вказує на дуже значні події у період березень-квітень 25 року.
Також астролог зазначив, що, говорячи про мир чи закінчення війни, він не передбачає повернення Україною всіх окупованих територій. Найближчим часом цей процес буде тривалим. Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу і натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.